Пів дев'ятої вечора. Роботу почали пів дев'ятої зранку. Ходи, покажу, що ми зробили. Отакі гарні двері. Все працює як швейцарський годинничок. Віконечко. Теплі вхідні двері, тут буде літня кухня. Сьома серія В Д С, замочок фур, брендова ручка. Нова, до речі, перший раз таку встановлювали. Теж все працює. Як швейцарський годинник, трошки запало, але то нічого. Віконечко. Ширина створки дев'яносто сантиметрів, по-моєму. Все працює суперово. І ще одні двері в гараж. Переносочка тут, то я не буду закривати. Ізюмінка на торті. Гаражні ворота з автоматикою. Фірма Гант, швейцарська якість. В кольорі антрацит, отакі гарні. Ворота працюють тихенько і дуже теплі. Так само закривається. Отак.